Увага! Ваша пенсійна картка може перетворитися на шматок непотрібного пластику рівно за одну секунду, і ви дізнаєтеся про це лише тоді, коли спробуєте купити хліб або ліки, а термінал видасть суху відмову. Це не страшилка з інтернету, це нова реальність, в якій ми прокинулися в січні дві тисячі двадцять шостого року. Система змінилася назавжди, і вона більше не прощає помилок, не чує виправдань. І найголовніше, вона більше не має людського обличчя. Але перш ніж ми зануримося в цю безодню нових правил та законів, я хочу привітати кожного з вас. Я ваш юридичний провідник у цьому складному світі пенсійного законодавства. І сьогодні у нас буде дуже довга, відверта і, можливо, для когось рятівна розмова. Мені важливо знати географію нашої сьогоднішньої бесіди, адже правила єдині для всієї країни, але ситуація на місцях різна. Напишіть прямо зараз у чат, з якого ви міста чи села, чи це незламний Харків, чи сонячна Одеса, чи, можливо, затишне містечко на заході України, або ж ви дивитеся нас, перебуваючи далеко за кордоном. Напишіть, я почекаю, мені справді важливо бачити, кого саме зараз хвилює власне майбутнє. А тепер, коли ми зібралися, давайте згадаємо, як це було раніше, бо, щоб зрозуміти масштаб катастрофи, треба мати з чим порівнювати. Пам'ятаєте ті часи, коли пенсійний фонд був величезною неповороткою машиною, що складалася з паперових тек, довжелезних черг у коридорах та втомлених інспекторів? Так, це дратувало. Так, доводилося витрачати години, а то й дні, щоб донести якусь довідку. Але в тій старій архаїчній системі був один важливий нюанс. Людський фактор працював не тільки в мінус, а й в плюс. Якщо виникала якась нестиковка, інспектор міг зателефонувати, міг почекати, поки ви донесете документи, виплата не зникала миттєво. Гроші продовжували надходити, поки тривало з'ясування обставин. Перевірки, звісно, були, але вони проводилися вибірково, повільно, вручну. Це нагадувало риболовлю з вудкою. Інспектор міг зловити порушника, а міг і просидіти весь день без кльову. Більшість пенсіонерів жили спокійно, знаючи, що держава про них пам'ятає, але не стежить за кожним їхнім кроком з лупою. Ви могли працювати неофіційно, могли поїхати до дітей за кордон на півроку, могли трохи заощадити і купити щось цінне, і ніхто не міг одразу перекривати вам кран виплат. Це був час певної свободи в сірій зоні. Але січень дві тисячі двадцять шостого року поставив на цьому жирну крапку. Ми перейшли в еру тотальної цифровізації, і тепер замість втомленої інспекторки Марії Іванівни за вами стежить холодний, безпристрасний штучний інтелект. Це вже не риболовля з вудкою, це промисловий вилов сітками, де жодна рибка не проскочить. Головна новина, від якої холоне кров, це запуск повномасштабної системи автоматичної верифікації. Що це означає простою мовою? Це означає, що держава об'єднала в один величезний цифровий мозок бази даних, які раніше існували окремо.
Тепер пенсійний фонд, податкова служба, прикордонна служба, реєстри нерухомості, реєстри автомобілів і навіть банківські системи обмінюються інформацією про вас у режимі реального часу. Це як павутина, ви смикнули за ниточку в одному місці, наприклад, перетнули кордон або купили машину, а сигнал миттєво пішов у центр, де приймається рішення про вашу пенсію. І найстрашніше те, що рішення про блокування тепер приймає не людина, його приймає алгоритм. Він бачить нестиковку і автоматично, без попередження, без листів, без дзвінків ставить стоп на вашій виплаті. Ви просто приходите до банкомата, а там нуль. Ви спитаєте, а як же підвищення? Адже всі ми чекаємо, що життя стане кращим. І тут, як юрист, я мушу дати вам ложку меду в цій бочці дьогтю, хоча й цей мед з гірчинкою. Законом передбачені підвищення, і вони є досить чіткими. Зокрема, йдеться про вікові доплати, які мали би працювати як годинник. Якщо вам виповнилося сімдесят років, вам належить одна сума доплати, стукнуло сімдесят п'ять, сума зростає, перейшли поважний рубіж у вісімдесят років, доплата стає ще більшою. Це ті самі вікові сходинки, які були введені для підтримки найстарших категорій населення, адже зрозуміло, що чим старша людина, тим більше витрат йде на ліки та догляд. Також на підвищення можуть розраховувати ті, хто має наднормативний стаж, чорнобильці, а також певні категорії військових пенсіонерів, перерахунки для яких відбуваються за окремими складними формулами. Але ось у чому парадокс, і я хочу, щоб ви мене зараз дуже уважно почули. Саме ці категорії людей, яким держава обіцяє дати більше, зараз опинилися в зоні найвищого ризику того, що їм не дадуть нічого або дадуть менше, ніж належить. Чому? Тому що нова система, про яку я говорив, дає збої. Вона ідеально навчена забирати та блокувати, але, як показує практика початку дві тисячі двадцять шостого року, вона дуже погано навчена автоматично нараховувати те, що належить. Давайте трохи відволічимося і поговоримо про те, чому це взагалі відбувається. Знаєте, право – це така цікава матерія, яка на папері виглядає як захист громадян, а на практиці часто перетворюється на інструмент економії бюджету. Ми живемо в час, коли держава рахує кожну копійку. Війна, економічна криза, демографічна яма – все це призвело до того, що соціальна сфера стала розглядатися під мікроскопом. Логіка урядовців залізна. Навіщо платити тим, хто, на їхню думку, порушує правила або має приховані доходи? І тут ми підходимо до філософського питання. А що вважати порушенням? Чи є порушенням те, що пенсіонерка продала городину і поклала кілька тисяч гривень на картку? Чи є порушенням те, що діти допомогли батькам купити вживане авто, щоб їздити до лікарні? Для людини ні, для бездушного алгоритму це червоний прапорець, сигнал тривоги, який запускає процес перевірки. Ми Опинилися в ситуації, коли презумпція невинуватості фактично скасована в соціальній сфері. Тепер не держава має довести, що ви не маєте права на виплату, а ви у випадку блокування будете змушені бігати по кабінетах, збирати довідки і доводити, що ви не верблюд. І це, друзі мої, найтяжче випробування для нервової системи літньої людини. До речі, про випробування. Я впевнений, що серед вас є ті, хто вже стикався з дивними ситуаціями в банках або держустановах. Давайте зробимо невелику паузу в нашому юридичному марафоні і поспілкуємося. Напишіть у коментарях вашу історію. Чи блокували вам коли-небудь картку без попередження? Чи, можливо, затримували пенсію на кілька днів без пояснення причин, змушуючи вас пити валеріанку? Ваші історії – це не просто скарги, це реальна база доказів того, як працює або не працює система. Поділіться своїм досвідом, щоб інші знали, до чого готуватися, а я продовжу розбирати, хто ж саме зараз ходить по лезу ножа. Отже, повертаємося до конкретики. Хто в зоні ризику? Я виділяю п'ять основних категорій смертників у лапках, тобто тих, по кому система б'є в першу чергу. Перша і, мабуть, найболючіша категорія – це пенсіонери-переселенці В П Л. Люди, які і так втратили дім, зараз ризикують втратити єдиний засіб до існування. Нове правило дві тисячі двадцять шостого року жорстке. Якщо по вашій пенсійній картці не було руху коштів протягом шести місяців, виплати блокуються. Логіка системи проста і цинічна. Якщо картка не активна, значить, людини або вже немає в живих, або вона повернулася на окуповану територію, або виїхала, або втратила доступ. Система не думає, що ви могли просто економити і відкладати гроші на чорний день. Вона бачить тишу і вимикає рубильник. Тому моя порада, як юриста, не робіть із картки скарбничку. Хоча б раз на місяць ви мусите показати системі, що ви живі. Купіть буханець хліба, поповніть мобільний телефон на десять гривень, зніміть готівку в банкоматі. Будь-яка транзакція там – це сигнал «я тут, я користуюся, я існую». Не ігноруйте це, бо відновлення виплат для В П Л Масеона – це пекельне коло бюрократії з ідентифікацією, яке може затягнутися на місяці. Друга категорія – це працюючі пенсіонери. О, тут пастка дуже хитра. Раніше багато хто працював неофіційно або просто не повідомляв П Ф У про працевлаштування, отримуючи і зарплату, і індексацію пенсії як непрацюючий. Тепер це неможливо. Податкова бачить ваші відрахування із зарплати, і ця інформація миттєво летить у пенсійний фонд. Якщо ви числитеся як непрацюючий, а система бачить податки, це автоматичний стоп і, що найгірше, вимога повернути переплачені кошти. А з іншого боку, є зворотна проблема. Людина звільнилася, а статус у базі не оновився. Пенсійний фонд думає, що ви досі працюєте, і не нараховує вам належну індексацію. Вихід один – не чекати, поки воно саме вирішиться.
Подавайте заяву про зміну статусу через веб-портал або особисто. Ваша трудова біографія має бути дзеркально чистою в реєстрах, інакше ви втрачатимете гроші. Третя група ризику – це, це одержувачі субсидій. Тут штучний інтелект розгулявся на повну. Він аналізує не тільки ваші доходи, а й ваші витрати. І це те, про що я говорив на початку. Купили щось дорожче за п'ятдесят тисяч гривень. Система це бачить. Здійснили обмін валюти на значну суму, банк це фіксує і дані йдуть у загальний котел. Маєте депозит – це теж дохід. Якщо ваші витрати перевищують офіційні доходи, субсидію знімають автоматично. Логіка держави: якщо у вас є гроші на дорогі покупки, значить у вас є гроші і на комуналку. Тому будьте вкрай обережні з великими транзакціями. Якщо плануєте серйозну покупку, консультуйтеся, як це краще оформити, щоб не втратити допомогу. Четверта категорія – це наші найстарші пенсіонери сімдесят плюс, сімдесят п'ять плюс, вісімдесят плюс. Здавалося б, їх за що чіпати, але тут проблема не в зловживаннях, а в технічних помилках. Система часто губить дані про настання віку. Вам виповнилося сімдесят п'ять, ви чекаєте добавку, а її немає. Чому? Бо в якомусь реєстрі стався збій дати народження або не підтягнулися дані. Автоматика не спрацювала, а вручну ніхто не перевірив. Тому якщо вам виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років, не чекайте скромно, перевірте надходження. Якщо сума не змінилася, негайно пишіть заяву. Ніхто за вас це не відслідкує. І п'ята категорія – це ті, хто зараз за кордоном, це величезна кількість наших громадян, які втекли від війни. Тут діє правило сто вісімдесят три днів. Якщо ви відсутні в Україні понад цей термін, у податкової та соціальних служб виникають питання щодо вашого податкового резидентства. Але для пенсіонерів є ще одна пастка – необхідність щорічної ідентифікації. Якщо ви там, а пенсію отримуєте тут, на українську картку, система може заблокувати виплати, запідозривши, що ви, можливо, вже отримали соціальний захист іншої країни або, не дай Боже, померли. Плюс не забувайте про обов'язок декларувати українську пенсію в країні перебування, якщо цього вимагає місцеве законодавство. Ігнорування цих правил може призвести до того, що ви залишитеся без грошей і там, і тут. Що ж робити в цьому цифровому концтаборі? Як захистити себе? Перш за все, друзі, ми маємо стати технічно грамотними. Я розумію, що в сімдесят років важко опановувати інтернет, але це питання виживання. Ви мусите зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України, портал пе еф у крапка гов крапка ю а.
Це ваш особистий кабінет, де ви бачите все, що бачить про вас держава. Зайдіть туди, перевірте свій стаж, свій статус, працюючий, непрацюючий, свої персональні дані. Помилка в одній літері прізвища може коштувати вам місяців безгрошів'я. Краще ви знайдете цю помилку зараз і виправите її, ніж це зробить штучний інтелект і заблокує вам рахунок. Друге, візьміть за звичку перевіряти поштову скриньку, як фізичну, так і електронну. Офіційні листи від Пе Ф У на цьому – це не спам, це юридичні документи. Третє, і це, мабуть, найголовніше, при найменшій підозрі на блокування дійте миттєво. Не чекайте до наступного місяця, може прийде. Не прийде. Збирайте документи, пишіть офіційні звернення, фіксуйте кожен свій крок. Ви можете подумати, навіщо він наганяє стільки страху? Я не наганяю, я попереджаю. Ми живемо в час, коли ваша фінансова безпека залежить тільки від вашої уважності. Держава будує цифрову фортецю, і в цій фортеці немає місця сентиментам. Є лише нулі та одиниці. Якщо ви відповідаєте алгоритму, ви отримуєте гроші. Якщо ні, вас викреслюють зі списку. Це жорстоко? Так. Це справедливо? Навряд чи. Але це закон, який вже діє. І моє завдання як юриста – дати вам в руки зброю проти цієї системи. Цією зброєю є знання. Знання своїх прав, знання правил гри, знання того, де підстелити соломку. Я хочу, щоб ви розуміли ще одну важливу річ. Ця система верифікації не зупиниться. Вона буде вдосконалюватися. Завтра вони підключать ще реєстри лікарень, післязавтра реєстри мобільних операторів. Контроль буде тільки посилюватися. Тому, якщо ви маєте якісь скелети в шафі стосовно своїх доходів чи статусу, краще легалізувати їх самостійно, ніж чекати примусового стягнення. Будьте проактивними. Отже, підсумовуємо наш сьогоднішній довгий спіч. Нові правила двадцять шостого року – це виклик. Виклик кожному пенсіонеру. Автоматична перевірка працює двадцять чотири сім. Вона шукає нестиковки між реєстрами. Під загрозою всі, хто має хоч найменші розбіжності в документах або поведінці, як от неактивна картка. Але, як кажуть, попереджений значить озброєний. Не бійтеся технологій, використовуйте їх на свою користь. Перевіряйте себе через портал, тримайте картку живою, оновлюйте дані вчасно. І наостанок, пам'ятаєте, на початку відео я обіцяв відповісти на питання, яке незримо висіло в повітрі і яке я сформулював як «Яка одна помилка може коштувати вам усього?» Так от, ця помилка – це, це байдужість і надія на якось воно буде. Та не буде. У двадцять шостому році якось вже не працює. Помилка Це думати, що система вас не помітить. Вона бачить кожного. Помилка – це не перевірити свої дані прямо сьогодні. Тому, дорогі мої, не робіть цієї помилки. Беріть ситуацію у свої руки. Якщо вам була корисна ця інформація, якщо ви хочете і далі розбиратися в цих лабіринтах законів разом зі мною, залишайтеся на зв'язку, підтримуйте активність, бо тільки разом ми сила. Бережіть себе, свої нерви та свої пенсії. До зустрічі в нових ефірах, і нехай жоден штучний інтелект не стане на заваді вашому добробуту.